Ого, хтось попав на гроші? Чи, можливо, заробив? Я розкажу вам, як вирізати прихований карниз. Перш за все, в натяжній стелі шукаємо попередньо замонтований прихований карниз. Сміливо розрізаємо полотно сантиметрів п'ятдесят в довжину. Важливий момент: відрізаємо полотно від торця карнизу приблизно відстань десять сантиметрів. Для фіксації полотна в карнизі я використовую мій улюблений розпірний гарпун. Він не потребує ніякої вклейки та чітко фіксується в спеціальному пазі в прихованому карнизі. Як ви бачите, я це дуже легко роблю однією рукою, не прогріваючи стелі і не підтягуючи рукою полотна. Після цього формуємо торець, відрізаємо клин гарпун на відстані одного сантиметра від самого торця та вирізаємо так званий конвертик в натяжній стелі та замонтовуємо її остатки з обох сторін. Після чого на двохсторонній скотч приклеюємо торець натяжної стелі. І обов'язково, запам'ятайте, обов'язково всі кутики проклеюємо спеціальним суперклеєм для більшої міцності, оскільки кріплення на двосторонній скотч не є зовсім надійним. Пізніше торець закривається спеціальною торцевою заглушкою, яка приховує усі моменти нашої роботи. Далі ми акуратно відрізаємо залишки натяжної стелі та закриваємо ці края спеціальним декоративним закінченням, яке встановлюється по всьому периметру карнизу з обох сторін. І ось кінцевий результат. Все вийшло дуже гарно і чітко. Замовляйте у нас приховані карнизи, і ви будете задоволені результатом.